Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ще 8 українських пілотів закінчили навчання на авіабазі у Великій Британії. Загалом Лондон уже підготував 24 пілоти і ще 200 авіатехніків. Щоправда, Британія забезпечує лише перший етап навчань, оскільки королівські повітряні сили не літають на F-16. Як далі триватиме вишкіл наших хлопців та як їх проводжали з авіабази, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Ось вони, головні герої цієї церемонії. Це 8 українських пілотів, які пройшли навчання на базі королівських повітряних сил. Спеціально для хлопців влаштували святковий проліт літаків, на яких вони навчалися. Особливо теплі вітання від посла України у Великій Британії. Валерій Залужний особисто знає кожного з них, адже більшість вже служила у військово-повітряних силах, коли почалася повномасштабна війна.
Зовсім скоро ці хлопці підуть у бій, і ми всі будемо молитися, щоб вони повернулися з бойових завдань. Молитися будемо ми, а літати, битися і перемагати будете ви. Я сподіваюся, ви добре цього навчилися. Ми сьогодні багато чуємо про перемогу. Що ж таке перемога? Перемога на полі бою і як результат у війні добувається не лише щоденною працею наших солдатів, офіцерів і волонтерів, а й баченням наших майбутніх дій та підготовці до них вже сьогодні. Прямо зараз ми отримуємо необхідну перевагу над нашим ворогом. Ми знаходимося тут, на цій авіабазі, саме заради наших майбутніх перемог.
Для українських пілотів влаштували справжній випускний із запрошеними гостями з британського війська та уряду.
Я би волів, щоб український народ не був змушений захищати свої домівки від неспровокованого нападу і не піддаватися безперервній російській агресії, не страждав від неймовірних втрат щодня. Я маю одне просте прохання до вас. Я хочу, щоб коли повернетеся, сказали би своїм рідним, друзям, колегам і кожному українцеві, з якими спілкуєтеся, що Велика Британія буде підтримувати вас скільки необхідно, аж допоки ви не переможете.
Урочисті промови та вручення дипломів. Інструктори також обрали серед випускників найсумліннішого та вручили йому трофей. Джойстик дістався пілоту з позивним «Шкіпер». Він вже мав досвід польотів на українських літаках.
В цілому програма дуже ефективна і вона дуже сильно повпливала на наш рівень знань в цілому. Якщо ми навіть говоримо в такому тонкому руслі, як стандарти НАТО, це один із тих критеріїв, завдяки яким ми Для чого ми приїхали сюди?
Насамперед українців навчали англійської, адже це стандартизована мова міжнародних польотів і в перспективі допоможе взаємодіяти із силами НАТО.
Спочатку ми хотіли навчити їх англійської мови, а потім навчити літати.
Instead of being controlled by an air traffic controller, controller. We want the pilots to be thinking about why they're doing what they're doing.
Але вони настільки талановиті, що дуже швидко ми змогли об'єднати ці два процеси і навчили їх мови безпосередньо всередині кабіни літака.
And again, that makes them a far better capability. So this is a truly international collaboration. So the next stage, pilots graduate from here will be in France on Tuesday.
І це значно пришвидшило їхнє навчання.
They'll be flying the Alpha Jet with our French boys, and then they'll go fly F.
Тут же на випускному пілоти могли продемонструвати своє знання англійської під час розмови з британською пресою.
Important for all of Ukrainian people, because all of them really waiting for us.
Ця допомога дуже важлива для українського народу, бо люди чекають на наше повернення.
All of them important for all of Ukrainian people, because all of them really waiting for us.
Ми готові показати світові, що можемо зробити.
All of them.
На цій авіабазі українці провели майже 5 місяців. Спочатку пройшли два наземні курси авіаційної медицини та навчання у центрифузі з високою силою перевантаження.
Останнє завдання – догнати винищувач «Тайфун», який ти бачиш перед собою. Це буде на максимальній силі центрифуги, у 7 разів більшій за гравітаційну.
Потім перейшли до вивчення літака «Т'ютор». На таких навчають усіх пілотів британських ВПС. Це стало знайомством українців з бортами четвертого покоління. В програмі навчання було не лише загальне керування літаком, але й польоти в умовах відсутньої видимості лише за приладами, навігація на низьких висотах та фігури вищого пілотажу.
So the Ukrainian pilots that have come here have some flying experience.
Вони вже мають певний досвід польотів, тобто з одного боку ми не вчимо їх літати, але ми вчимо їх, як літати на інших літаках.
So to a degree, you could say we're not teaching them to fly, but we are. We're teaching them to fly a new aeroplane. But we're also teaching them to think in the aeroplane, think about where the aeroplane is going, why it's going in a certain direction.
А також вчимо їх думати в літаках, про те, куди вони летять, чому саме в цьому напрямку.
Instead of being controlled by an air traffic controller or a flight controller, we want the pilots to be thinking about why they're doing what they're doing.
Замість того, щоб ними керували контролери повітряного руху, ми хочемо, щоб пілоти розуміли, що і чому вони роблять.
And again, that makes them a far better capability.
Це зробить їх значно успішнішими на F-16, коли вони битимуться за Україну.
So the Ukrainian pilots that have come here have some flying experience. So to
Королівські повітряні сили Великої Британії не літають на F-16, тож можуть забезпечити лише перший етап навчальної програми. Від початку повномасштабного вторгнення у рамках британської програми «Інтерфлекс» вже пройшли навчання 45 тисяч українських вояків. Понад 200 із них за авіаційною програмою НАТО. Це не лише пілоти, але й технічний персонал. Але для нинішніх випускників це ще не кінець навчання. Далі їх чекає ще кілька етапів. Наступний відбудеться у Франції на легких штурмових літаках «Альфа-Джет». Далі українців чекає поглиблена льотна підготовка від інструкторів французьких повітряних сил. І лише після цього вони пересядуть на F-16 в одній із країн-союзниць.
Наше зобов'язання тренувати українських пілотів так само, як і українських солдатів та морпіхів, Демонструє, що ми підтримуємо Україну, скільки буде необхідно.
And the commitment that we're making as a country to train Ukrainian pilots as alongside Ukrainian soldiers and
Необхідні не лише ракети та боєприпаси, хоча вони теж важливі, але потрібно також навчати українців.
Очікують, що до повноцінного бою ці пілоти зможуть бути готові вже за рік.
Кожен із нас, з хлопців, так, хто проходить навчання тут, а також попередні групи, я думаю, так само, як і наступні групи, дуже-дуже чекають повернення в Україну, бо хлопці налаштовані дуже серйозно перемагати ворога, бо кожен із нас має сім'ю, і кожен дуже сильно переживає за те, як ця війна впливає саме безпосередньо на них і та й на народ в цілому. Слава Україні!
Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу "Інтер", Марафон. Єдині новини.